Добрий день, малята! Подивіться, це киця. Киця живе поруч з людиною. У киці є голова, тулуб, на тулубі є лапки, на голові є очі, носик, вушка, рот з зубками, а ще на тулубі є хвостик. Коли кішечка виляє хвостом, то вона дуже сердиться, будь обережен. А кішечка ще ходить дуже безшумно. У неї на лапках є кіхті, які, коли кішечка йде, вони ховаються і тому не чути. Кішка не має запаху. А ще кішка дуже любить гратися. Тож давайте подивимося з вами. Де ж наша кішка любить гратися? Де вона зараз знаходиться? Тож приготуйтеся. Ось подивіться, де сидить наша киця. На, сидить в кріслі, вірно, малята, молодці. Подивіться, де наша киця знову грається? Так, вона сидить на дивані. Де сидить киця? На дивані. Ось подивіться. Наша киця лежить на килимку. Де лежить киця? Так, вірно, на... А зараз наша киця лежить перед шафою. Де лежить киця? Перед шафою, вірно, малята, молодці. Ось подивіться, де наша киця. Вона лежить біля дивану. Де лежить киця? Киця лежить біля дивану. Молодці. А зараз наша киця сховалася під диван. Куди вона сховалася? Під диван. Молодці, малята. Вам сподобалася гра? Бачите, киці теж люблять гратися. А тепер я вам прочитаю віршик, що киця любить і коли вона сердиться. Слухайте уважно. Киця любить, як по спинці, гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Бачите, ми з вами з'ясували, що киця, як і всі інші тваринки, полюбляють ласку. Треба за нею доглядати, не можна її ображати. Вам сподобалось наше заняття? Про кого воно було? Про кицю. Ми розповідали, що киця – це свійська тваринка, вона живе.